І наразі, ну, теж, ну, немає точних статистичних даних, на жаль, про те, скільки людей загинуло у Маріуполі. Є такі більш-менш оптимістичні дані, які оголошував президент України Зеленський, і нещодавно я чув вже по цьому телемарафону «Єдині новини», вже озвучили навіть 25 тисяч загиблих в Маріуполі. Це я називаю такі оптимістичні дані.
Тобто з вуст українських високопосадовців звучить цифра 20-25 тисяч цивільних загиблих в Маріуполі.
Ну, наразі така цифра, так.
Да.
Це саме про цивільних, так. Тому що за відомостями, ну, ті, які я знаю, загибло близько тисячі українських військових, більше 6 тисяч російських військових, і от за поки що такими оптимістичними офіційними даними 20-25 тисяч мирних мешканців Маріуполя. Але я впевнений, що реальна кількість, і не тільки я, про це каже дуже багато людей, навіть Генпрокуратура про це казала свого часу, що реальна кількість людей, загиблих у Маріуполі, вона набагато більше. І може становити десятки, а може і сотню тисяч людей. Про це казали і військові азовці, які були на той час в Азовсталі, і все ж виходили в місто і бачили те, що насправді відбувалося в місто.